Так давно хотіла вам прорекламувати ось ці кофтинки, велюрові жіночі кофтинки від бренду UP2FASHION Aldi. 280 гривень за одиничку, дуже дорогий, красивий велюр. Подивіться, будь ласка, їх буде 12 у лоті, різні забарвлення будуть, зараз покажу усе. 3360 гривень загальна вартість усього лоту. По розмірам модельки будуть представлені S, M та L, небесно-блакитний колір, прям сильно красивий. Не знаю, чи передає зараз телефон, але є капюшончик у даної моделі. Зіп-застібка металева, показую, дуже гарно. Прям вони настільки прям багато дорого мають вигляд, що за них можна дуже гарно ставити націнку та гарно заробляти. Синенька у нас іде без застібки. Ось так виглядає на модельці. Можна підодягати під низ щось. Тут V-образний виріз, капюшончик, безпосередньо вишуканий оксамитовий темно-синій колір. Далі показую, є ось такий приглушений бордо, дивіться, на зіп-застібці є кишеньки. Дуже гарно для того, щоб вдома ходити, для того, щоб ходити просто в буднічний такий образ, для того, щоб можна було комфортно на прогулянку одягнутися. Ось такий колір капучино маємо, воріт, стієчка, зіп-застібка до грудей. Можна розстібати, можна застібати. Дуже-дуже гарні варіанти, без додаткового утеплення, але вишукані, красиві і дуже-дуже приємні до шкіри. Для того, щоб замовити ось такий лот, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете або в описі під даним відео, або у шапці профілю.